Як навчити цю пташку взлетіти? Додивіться до кінця, буде цікаво. Лети, мій друг! Та ні, звичайно, не так. Таким розкладом це міг би кожен, і так вона далеко не залетить. Дивіться, що нам треба. І так, що нам потрібно, щоб все вийшло? Дрон, ну, звичайно, Air два S, як без нього. Пташка і трішки ось такої магії. Приліпили ми це все щастячко. І все, пташка взлетіла. І полетіла, полетіла вгору. А якщо ви ще захочете подивитись, як пташка може летіти вперед, назад, вліво або вправо, наберіть сто лайкосів, і я це все вам покажу.